Передаємо безпілотні літальні апарати, міні-шарки, передаємо 6 літачків, ну і відповідно два комплекси його забезпечення. Це і система управління, це і пускові, це і система обслуговування. Насправді дуже хороший безпілотний літальний комплекс для одного з наших підрозділів Сил спеціальних операцій. Зазначу, що це придбання можливе завдяки нашим платникам податків. Дякую вам, товариство, за те, що сумлінно сплачуєте податки до бюджету і даєте нам можливість постійно допомагати силам оборони. Тим самим ми самі собі допомагаємо, бо за допомогою таких бандеро-пташечок наші військові можуть нищити русню і наближати нашу перемогу. Зазначу, що загальна вартість всього обладнання 7 мільйонів 800 тисяч гривень. Це насправді доволі таки дороговартісне БПЛА. Додам також, що з початку року, взагалі, якщо брати сегмент безпілотно-літальних апаратів, це БПЛА літачкового типу, шарки, міні-шарки, валькірії, лелеки, косари, корсари, шуліки, квадрокоптери типу «Мавік», «Матрас», 4-й УТЛ, гексакоптери, які в народі баба-ягами називають. Ми передали вже більше 620 штук. Ну і так само для нас в пріоритеті залишаються FPV-дрони 7, 8, 10 дюймів з тепловізією, з двома камерами. На сьогодні вже 6800 штук ми передали. І третій пріоритет – це засоби РЕБ РЕРу, більше 180 одиниць різної модифікації теж ми передали нашим силам оборони.